Ось оце наша 200-та сітка, і ми її відправляємо нашому односельчанину на запорізький напрямок.
Волонтерка із села Великий Житин Світлана Кравчук показує 200-ту маскувальну сітку, яку вона разом з односельчанками сплела з початку повномасштабного вторгнення для військових у місцевому будинку культури.
Ми беремо шнурочок, заходимо в перехрестя, закріплюємо, щоб воно не йорзало під час того, як хлопці будуть нею рухати, і стараємося плести фігурки несиметричні, щоб воно було схоже на ті узори, які виплітає природа.
Над створенням маскувальних виробів працюють 19 жінок. Серед волонтерок і Валентина Яворська, матір воїна, який нині на передовій.
Треба наша допомога, треба наші руки, бо наші діти там захищають нашу країну, нашу землю.
Окрім плетіння сіток, жінки роблять окопні свічки, плетуть килимки та збирають гроші на дрони.
Перші сітки йшли на Київщину, останні сітки йшли дуже багато на Харківщину, ми віддали, десь біля 50 це точно.
І воно вже так, як увійшло, як обов'язок чи звичка, чи як воно, не знаєш навіть, як сказати. Вівторок – це святе свято, просимо благословення і йдемо, працюємо.
Ольга Данилишина та Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.